По-перше, я хочу сказати, що повністю всього тексту рішення Вищого адміністративного суду у нас ще немає. Протягом, я сподіваюся, вівторка, середи ми отримаємо повністю з мотивувальною частиною. Які будуть дії Центральної виборчої комісії? В даному разі я не можу тут представляти офіційну позицію комісії, оскільки є одним з 15 членів комісії. Але, на мою думку, навіть один із пунктів постановляючої частини, який стосується зобов'язання ЦВК вжити дії щодо повторних виборів, як на мене, дещо є нездійсненним. Хоча б з однієї простої причини. Там далі написано, навіть в тому ж самому рішенні суду, у відповідності до вимог закону про вибори народних депутатів. Я хочу нагадати, що фактично за законом про вибори народних депутатів для повторних виборів лише існують три підстави. Вони виписані як в 15-й, так і в 62-й статті закону. По-перше, це підстава, коли депутат визнаний обраний, зареєстрований, але не склав присягу. Умовно кажучи, відмовився скласти присягу. Це перша підстава. Друга підстава, коли жоден із кандидатів не був зареєстрований у мажоритарному окрузі. Вибори не відбулися. І третя підстава теж вибори не відбулися, але коли лише один кандидат був зареєстрований, і більшість виборців проголосували проти цього кандидата, ніж за цього кандидата. Будь-якої четвертої підстави закон про вибори народних депутатів не передбачає. Зі всієї любові чи нелюбові до Вищого адміністративного суду я мушу сказати, що постанова Вищого адміністративного суду не є четвертою підставою, з якої можуть бути призначені повторні вибори.
Дуже коротко, чи можна в телеефірі вголос повторити слова членів Центрвиборчкому, коли вони дізнались новину? Чи це не можна говорити по телевізору до 11 години?
Члени ЦВК поки що в роздумах і уважно вивчають те рішення, яке є в скороченому вигляді. Я думаю, надійде мотивувальна частина. Мені самому дуже цікаво, яким чином суд мотивував своє рішення.